Вітаю тебе на уроці української мови. І сьогодні ми розпочинаємо знайомитися з тим, як будуть відмінюватися числівники. Ми продовжуємо вивчати саме цю частину мови. До речі, числівники характеризуються великою системою відмінкових парадигм. Я звертаю твою увагу саме на відмінювання цієї частини мови, бо вона є чи не найскладнішою серед усіх частин мови. Отже, перший тип відмінювання числівників. До цього типу будуть належати числівники один, одна, одно, одне. Як бачиш, ці числівники ще мають категорію роду. Починаємо, звичайно, з числівника чоловічого роду один. До речі, і числівник чоловічого роду, і числівник середнього роду одне будуть відмінюватися однаково. Починаємо ж. Називний відмінок один або одне для середнього роду. Родовий одного і одного співпадають форми. Давальний одному. Знахідний відмінок – форма називного або родового відмінка, у якому випадку треба вибирати який з варіантів, ти дізнаєшся трішечки пізніше. Орудний відмінок одним і місцевий відмінок на одному чи на однім. І так, це були зразки відмінювання числівника один, одне. Одна – жіночий рід, називний відмінок одна, родовий відмінок однієї або одної, паралельні форми. Давальний відмінок одній, знахідний відмінок одну, орудний відмінок однією чи одною, знову ж таки паралельні форми, і місцевий відмінок на одній. Множина одні. Називний відмінок я вже озвучила: родовий одних, давальний одним, знахідний відмінок одні, орудний одними і місцевий на одних. Числівник один відмінюється як прикметник твердої групи, наприклад, зелений, або як займенник той. Це така підказочка. Форму множини він має лише тоді, коли мова йде чи коли він стоїть при іменнику, що вживається тільки у формі множини. Наприклад, одні сани – барний предмет, одні двері, одні штани, одні окуляри і так далі. А в інших випадках форма множини набуває ознак займенника означального. Наприклад, у змаганнях брали участь одні, тобто самі хлопці. Запам'ятав? Тепер повернімося до знахідного відмінка. У знахідному відмінку має паралельні форми. Якщо іменник є назвою істоти, то числівник має форму родового відмінка. Якщо ж іменник – це назва не істоти, то тоді, звичайно, використовуємо форму відмінка називного. Наприклад, бачу одного машиніста – форма родового відмінка, і бачу, що один потяг – форма називного відмінка. Отже, запам'ятай, будь ласка, форму знахідного відмінка числівника 1.
Наступний тип відмінювання – це числівники 2, 3, 4 та аналогічні збірні. І так ми починаємо із числівника 2. Хочу сказати, що тут у нас буде співпадати форма чоловічого роду 2 із формою жіночого 2. Ми можемо паралельно розглядати обидві форми. Отже, починаємо 2 чи 2. Називний відмінок родовий. Двох співпадає і для чоловічого роду, і для жіночого, так? Коли мова йде про осіб жіночого роду та чоловічого. Давальний відмінок двом. Знову ж таки, у нас співпадають форми. Знахідний відмінок логічно 2 або двох, дві або двох. Далі орудний відмінок двома і місцевий відмінок на двох. Далі числівник обоє. Збірний він буде відмінюватися за таким типом. Обоє називний відмінок, родовий обох, давальний обом, знахідний обоє обох, орудний обома на обох. Числівник 3. 3 називний відмінок, родовий немає трьох. Звертаю твою увагу, що у формі родового відмінка тут з'являється м'який знак О. Трьох, давальний трьом, так само м'який знак О. Знахідний відмінок 3, орудний відмінок трьома і місцевий відмінок, форма місцевого відмінка на трьох. Числівник 4, називний відмінок 4, родовий чотирьох, знову таки м'який знак О, давальний чотирьом, знахідний 4 і, увага, форма орудного відмінка так само є особливою, оскільки м'який знак в цій формі зникає. Запам'ятай цей виняток чотирма, без м'якого знака. І місцевий відмінок на чотирьох. Числівники цього типу мають паралельні форми у знахідному відмінку. Запам'ятай це, будь ласка. Двоє, троє, четверо – це числівники збірні, як ти пам'ятаєш з попередніх уроків, але відмінюватися вони будуть так само, як аналогічні кількісні. Наприклад, двоє як два, троє як три і четверо як чотири. Обоє, обидва, обидві у непрямих відмінках мають однакові форми. Про цей числівник я говорила кілька хвилин тому. Ще раз зверни, будь ласка, свою увагу. Отже, сьогодні ми розглянули тільки перші два типи відмінювання числівників і розглядали чи вчилися відмінювати числівник один, одна, одне, одні, а також числівники 2, 2, 3, 4, обоє троє і четверо. А наступного разу ми розглянемо інші типи відмінювання числівників, яких є не так вже й мало. Бажаю тобі добре навчитися відмінювати числівники, писати їх без помилок, а також усього найкращого. Щасти!